Наталія Поліщук, Звягельський медичний фаховий коледж, читає твір «Коли вже зачепили всі питання».
Коли вже зачепились, коли вже зачепили всі питання про Бога, про посмертне проживання, то й я вам думку висловлю свою. Куди не так, як німець ваш поважно, але, я думаю, не менш відважно. Не буду я тепер говорить про Зевса, Одіна, про давню Єгову. Вони вже вмерли, їх не оживить. Тепер уже пора змінити мову. Тепер сказати треба Бог деїстів, Бог скептиків і Бог детерміністів. Що скаже Бог деїстів мому серцю? Я юшки не люблю без солі і без перцю. Імення Бога скептиків не знаю, щось я такого й Богом не вважаю. Всі три боги не в лад. Створить нового трудно, та й віршувать на сюю тему нудно. До того ж на землі у нас так мало волі, і без богів начальства в нас доволі. Тепер питання друге. Далебі. Повірте слову, мій шановний друже, посмертного життя не хочу я собі. Мені про нього гірше, ніж байдуже. Туманним там подобатись не може. В загробний світ спіритський, боронь Боже. Попасти в пекло, може, се й цікаво, але воно занадто вже яскраво описано у Данта. І, здається, я знаю трошки, що то пеклом зветься. Піти у рай, хто має цю надію. Немає там ні горя, ні зітхання, але й нема ні дружби, ні кохання. Такого раю я не розумію. Там, крім набожної, нема літератури. Я ж артистичної, як знаєте, натури. Поезія виключно релігійна, як всяка річ, занадто тенденційна. Чогось мене не радує зовсім. Отак, як ці німецькі мудрі вірші, мої здадуться вам далеко гірші. Здається, можна покінчить на сім.